Шановний пане спікере, шановний пане Олексій, шановні пані і панове, голови регіонів, міст, громад, шановні амбасадори, пані і панове, наші іноземні партнери, шановні учасники саміту, наші друзі, колеги і партнери. Щиро радий вітати всіх в Києві, столиці нескореної України, всіх, хто тут. Щиро радий вітати сотні учасників онлайн. Сьогодні 421-й день повномасштабної війни. Нас не зламали, ми тримаємо фронт і ми переможемо. А в тилу ми відновлюємо нашу економіку та інфраструктуру з вашою підтримкою, з вашою допомогою. Солідарність з Україною – це не лише зусилля урядів, міжнародних інституцій, це допомога тисяч громад по всьому світу, від столиць до міст-мільйонників, до невеликих муніципалітетів. Це гуманітарна допомога, це комунальна техніка на заміну знищеної ворогом, це шкільні автобуси, генератори, гостинність щодо українців, які шукають прихисток за кордоном. Сьогодні міжнародне муніципальне партнерство набуло небачених масштабів. Понад 300 територіальних громад України уклали 1500 партнерських договорів. Майже 60 країн світу допомагають нашим містам, селищам та селам вижити та відновитися після смертоносних ворожих атак. Дякую кожному другу, кожному партнеру України за підтримку. Цінуємо ваш внесок в перемогу та в майбутнє України та вільної Європи. Шановні друзі, шановні колеги, ми прагнемо консолідувати міжнародну підтримку, вдосконалити взаємодію між постраждалими від війни громадами і партнерами, закласти фундамент для довготривалої співпраці у майбутньому. Саме для цього ми зібралися сьогодні тут у форматі Міжнародного саміту міст та регіонів. Унікальна подія, і переконаний, що вона принесе сьогодні унікальні результати. Сьогоднішній саміт – це крок вперед до кращої взаємодії. Впевнений, що результати стануть визначальними для сотень громад в різних куточках нашої України. В першу чергу йдеться про громади, де найбільше відчуваються руйнівні наслідки війни, особливо на деокупованих територіях, які пройшли через важкі випробування. Очікуємо на цілком конкретні результати, зокрема на підписання угод про патронат між українськими громадами та зарубіжними муніципалітетами та регіонами. Вважаємо такий механізм співпраці особливо ефективним. З одного боку, патронат пришвидшить відновлення громад, з іншого – сприятиме євроінтеграції України, входженню нашої держави у європейський простір на всіх рівнях.
Також незабаром запрацюють регіональні офіси міжнародного співробітництва. Сьогодні ми презентуємо концепцію їх діяльності, і я впевнений, що ця ініціатива дозволить <clears throat> набагато швидше і ефективніше реалізовувати програми підтримки. Шановні учасники саміту, сьогодні Україна бореться за європейські цінності. Вони народжувались і міцніли саме в громадах, коли повітря європейських міст робило людину вільною, коли самоуправління було частиною повсякдення. З цього кореня виросла сучасна Європа та сучасна Америка, увесь цивілізований світ. Тепер громади знову єднаються, аби не дати російському варварству взяти реванш. Ми обов'язково переможемо і з вашою допомогою залікуємо рани цієї страшної війни, а Україна буде частиною великої європейської родини вільних народів. Тож закликаю всіх до роботи, бажаю усім, кожному і кожній натхнення, енергії на добрі справи і плідної сьогодні роботи і результатів. Слава Україні!